Онкохворі пацієнти дитячої лікарні отримали партію ліків. Їх закупили на гроші, пожертвувані людьми в рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Що придбали для відділення і скільки хворих на рак дітей потребують допомоги, розкаже наша Анна Книж.
Шестирічний Рома разом із мамою приїхав у лікарню місяць тому. У нього гострий лейкоз, попереду тривале лікування.
Ми бачимо, скільки коштують ті ліки, і для нас це суми дуже важкі, дуже.
Це буква П. Мам, це буква П.
Який препарат може коштувати і 10, і 20 тисяч за один флакон, а тих флаконів може потрібно не один. Якщо ми тільки розпочали лікування, то вже зараз нам ростовики кололи, один ростовик там стоїть 2-3 тисячі.
О, О,
Ростові стимулюючі фактори – речовини, що потрібні майже всім онкохворим дітям. Їх разом з іншими препаратами закупили для відділення на зібрані від акції гроші. Це 787 тисяч гривень.
Самое главное, в отделении абсолютно нет систем для тромбоконцентрата, и поэтому ребенок, у которого низкие тромбоциты, он может погибнуть от кровотечения, если у родителей нет на руках больше 8 тысяч гривен. Вторая позиция – это внутривенные иммуноглобулины. То, что мы хотели, мы выполнили эту свою программу, то количество препаратов, которое необходимо для детей в состоянии сепсиса, других инфекционных осложнений, которые возникают вследствие химиотерапии. Мы закупили и австрийский внутривенный иммуноглобулин «Октагам», и 150 флаконов, по-моему, украинского препарата «Биовен».
Акція «До світлого дня. Світлі вчинки» в області тривала з кінця лютого до Великодня. Гроші збирали в скриньки і приймали на спеціальний рахунок. Організатори влаштували акцію всьоме.
Были созданы специальные молитвенные группы верующих, которые читали псалтырь о здравии этих деток. Кроме того, за богослужениями, на проскомидии, за литургией мы поименно, молитвенно вспоминали о здравии имена всех этих деток. И в течение всего Великого Поста мы вместе со всей церковью, со всеми людьми доброй воли молились об их здравии.
Наше завдання – надавати суспільству інформацію про те, що існують онкохвороби, про те, що є діти, які хворіють, про те, що вони потребують допомоги, і ми маємо в цьому допомогти в першу чергу інформаційно. І якщо ми показуємо історії дітей, історії родин, то ми показуємо про те і розказуємо про те, що відбувається в суспільстві. Ми відображаємо реальну картинку, і це важливо, тому що люди завдяки цим історіям дізнаються, можливо, про те, що може на них очікувати, від цього ніхто не застрахований.
У відділенні онкології та гематології Сумської обласної дитячої лікарні зараз знаходяться 28 дітей. 19 із них борються з діагнозом рак. В області ж таких дітей 150. Анна Книж та Сергій Лазаренко. На часі новини.